Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська, прикраси і аксесуари. Сьогодні я вам покажу прикраси з оніксу, декілька з такого світлого оніксу оберегового, а декілька з такого салатового кремового, коричневого. Ось глянемо на це перше намисто. Такий білий онікс, він здаля виглядає як перламутр, бачите, баламути, як дівчата кажуть. Ну, звісно, це не баламути, це онікс, але він дуже-дуже гарний. І додала я до нього позолочену фурнітуру. Чомусь мені так захотілося. Він такий ніжний, такий і святковий. Тому і фурнітура позолота. Такі гематитові намистини, такі, бачите, кубики. Ось такий конектор і гачок. А між намистинки центральні вони десь 12 мм, такі роздільні гематитові. Вони, бачите, як поблискують гарно і не обтяжують, і в той же час додають такої якоїсь внутрішньої краси цьому намисту. Воно таке робиться більш багате. Є таке саме намисто, тільки на 5 низочок. Це для тих, хто любить такі більші, більш яскравіші. Так само все, така сама фурнітура, такий самий онікс, лише на 5 низок. Ось, бачите, який він цікавий. Кожна намистина особлива. Такі гематитові намистини на зменшення до конектора і гачок. Є більш таке простіше. Хто не любить золото, то я зробила в бронзі. Ось. По дизайну, бачите, колір фурнітури вже змінює яскравість. І тут я додала бронзу і античне золото фурнітуру. Дала трошки більші роздільні. Ось такі намистини з шапочками. Тут вже не позолочені, а золоті, таке античне золото намистини, більш під бронзу яскраво, конектор і на закінченні гачок. Також є із кремово-білого з згардами. Згарди вернулися в наші прикраси, були забуті, але зараз вони дуже актуальні. <clears throat> Вони несуть свою оберегову властивість, згарди ручної роботи, лунниці жіночі обереги і такі шелести, щоб відганяти злих духів. Онікс такий кремово-білий, такий конектор. Ось. По центру я дала шапочки двох кольорів, бронза, золото, такі намистини булава. І така вийшла краса. І ще є намисто з таким більш зеленкуватим оніксом, також дуже гарно дивиться. І тут трошки інші згарди. Вони також додають намисту яскравості і служать як обереги. Бачите, який онікс цікавий, різнобарвний, кожна намистина має свою картинку. Всі особливі, неповторні. От такі згарди. Фурнітура бронза золото. Ось. Кому цікаво, під відео буде посилання на магазин, можете перейти, подивитися. В магазині є опис і ціна на прикраси. Ну, звісно, якщо на той час, коли ви переглянете, вони будуть в магазині. Мається на увазі ще у вільному доступі. І останнє намисто таке ніжне-ніжне сердечко. Оберегове.
Дивіться, який чистий онікс. Таке сердечко. Додала такі рожеві намистини. Це агат. Дуже цікаві такі, бачите. Онікс. І на закінчення ланцюжок. Ось така оніксова сердечна ніжність. І це все, що я вам хотіла показати сьогодні. Всім гарного дня і до наступних відео.